Перше питання про ініціювання. Ви також можете ініціювати об'єднання. Це перше. Коли ініціювання приходить до вас, ваше право його розглянути і прийняти якесь рішення, або одне, або друге, або провести додаткові консультації і знову його розглянути. Це якби перше питання. По громадських слуханнях. Порядок проведення визначаєте ви своїм рішенням. Перше. Кого запрошувати на нього? Чи Замлинського, чи когось інакшого визначаєте ви. Я ніколи не відмовлявся приїхати, коли мене запрошують. Чи це неділя, чи це шоста вечора, це не важливо, тому що питання важливе для громад і про нього треба говорити. Я готовий це робити. Це друге питання. Третє питання. Стосовно статусу. При формуванні об'єднаних територіальних громад, громади формують велику об'єднану територіальну громаду. Ніхто нікого не бере в невістку чи за зятя. Ну, не можна так, в такій риториці. Кожна громада є сильна по-своєму. Хтось фінансово, хтось людським ресурсом, хтось землями СГ призначення, хтось якимись родовищами, не знаю, нафти, газу. В залежності від громади тої чи іншої. Формується для того, щоб бути міцнішою і для того, щоб бути спроможнішою. Формується і також разом докупи господаркою, ФАПами, амбулаторіями, лікарнями, ПТУ, школами і так далі і тому подібне. Для того, щоб сформувати центр, локальний центр регіонального місцевого розвитку. Це є основний принцип реформи з децентралізації, щоб передати повноваження нам зверху, з Києва, грубо кажучи, з області вниз, і щоб громади самі вирішували, як їм розвиватися, в якому напрямку і так далі і тому подібне. При формуванні об'єднаної територіальної громади адміністративна одиниця, там, місто Соснівка чи село там ще якесь інше, воно не зникає з карти України, воно як було, так воно і залишається.
Це всі знають.
Ну, дайте, будь ласка.
Ми ініціативною групою десь, може, місяць тому з Наталією, з Іриною Теодорівною їздили до юриста, який нам сказав, Львівську облдержадміністрацію, що можна такі дії паралельно, тобто відокремлення і утворення, тому що це дуже складний процес, дуже довгий процес. Чи можемо ми, наприклад, на сьогоднішній день ініціювати відокремлення і паралельно йти тими кроками, тому що реально це займе дуже довгий час.
Питання полягає в тому, який паралельний шлях приведе швидше до фінішу.
От, власне, тобто ми можемо приймати...
Ні, справа в тому, що якщо ви приймете рішення всі, які необхідно по об'єднанню, а до кінця не пройдете шлях по власне внесенню змін в адмінтерустрій, то весь цей шлях ви пройшли даром перед тим, розумієте?
Все буде даром, просто збори.
Тобто, ну, це є ну, це є правда.
Ми і так нічого.
Я не хочу вас обманювати, це є правда. Тому, ну, як би я робив, я би, напевно, ну, Все ж таки я би починав би з того, все ж таки я починав би з того з ґрунтовного аналізу по спроможності майбутньої громади. Тобто спроможності не фінансової, фінансово це в другу чергу, а визначав себе, де люди отримують ту чи іншу послугу, куди діти їздять в музичну школу, куди, звідки береться вода в крані, де вивозиться сміття,
Зрозуміло. Дайте сказати.
де хлопці грають в футбол там, чи дівчата, не знаю. А потім це вся інфраструктура, її потрібно всю.
Зрозуміло, ні. І ще одне. І ще
Її потрібно всю мати і утримувати, або десь цю послугу, ну, збоку купляти.
Це зрозуміло, це вже ті нюанси.
Після цього формату вже можна говорити про наповнення бюджету. А скільки в мене платників податків?
Угу.
А що вони платять? В розрізі кожного податку, в розрізі кожного бюджетного періоду, яка тенденція і так далі. Почитав би бюджетну резолюцію на 18 рік. І тоді би вже про щось говорив.
Зрозуміло, це все. А щодо процедури самовідокремлення. Перше, це на сесії затверджується депутатами Соснівської міської ради. Другий етап подається на Львівську облдержадміністрацію, на Червоноград.
Червоноград має внести зміни. Це повинно бути прийнято рішення і тут, і повинно бути рішення в Червонограді.
В Червонограді, тоді вже на Львів і на
Так. То це є основні речі. Після цього рішення приймає не адміністрація, рішення приймає обласна рада.
Я знаю, Верховна Рада.
І обласна рада робить подання в Верховну Раду.
А потім Верховна. Так.
Тобто от є такі основні етапи. Основні етапи.
Все, дякую.
Питання, дайте можливість відповісти.
Вибачте.
Ви принесли аркуш паперу А4, на якому є дві таблиці.
Так.
Я не можу його коментувати, бо там немає ні підпису, ні печатки. Але, повертаючись до питання того, що задавала шановний депутат, я хотів би сказати, що так, розрахунки в різному форматі, в різні періоди, 15, 16, 17 роки, тому що реформа децентралізації з 15-го року триває.
Правильно.
І по різних громадах, по різних районах, в тому числі по Сокальському району, проводились різні розрахунки. І я говорив, хто був уважний, можливо, почув, що змінюється і бюджетне законодавство. Ті податки, які формують місцевий бюджет, також змінюються. Видатки, які формують місцевий бюджет, також змінюються. Тому ситуація є динамічна. І говорити про те, що були розрахунки, наприклад, там 15-го, 16-го чи 17-го року, це добре. Але якщо є потреба провести розрахунки, наприклад, в тому чи іншому форматі, треба брати станом на якесь число. От, наприклад, на сьогодні. Яке на сьогодні діє законодавство? Таке-таке. Які повноваження? Такі. Дохідна частина з чого формується, видаткова з чого формується. Інформація береться в фіскальній службі по наповненню бюджету, по видатковій, відповідно, казначейству. Склеїли докупи, подивилися, що насправді відбувається. Але потрібно врахувати також на сьогоднішній день ми вже маємо бюджетну резолюцію на 18 рік. Читай, що практично це буде передбачено в бюджеті на 18 рік, де в тому числі будуть внесені деякі зміни в дохідну частину і видаткову частину місцевих бюджетів. Це вже також треба враховувати. Тому, якщо ви хочете провести якісь розрахунки в якомусь форматі, Я зараз не хотів би говорити, в якому саме. Це вже вам вирішувати. Будь ласка, звертайтеся, проведемо офіційно їх всіх. Затвердимо і будемо мати кінцеві розрахунки.
Репліка.
Але ви маєте розуміти одну дуже важливу річ. Реформа з децентралізації – це не є реформа сьогоднішнього дня, що саме сьогодні. Її користю і її результатами і основними перевагами буде відомо через 5, 10, 15 років. Тому що це є регіональний розвиток. Не може розвинутися громада за один день. Ви повинні думати про те, що сьогодні формує ваш бюджет. Шахти. Що буде з шахтами через 20 років? Що буде з шахтами через 20 років?
Можна?
Що буде...
Тихо, тихо, не перебивайте.
Які послуги ви в себе отримуєте? Я вам вже говорив, водопостачання, де ви берете, скільки ви за нього платите, які тарифи і так далі, тому, де ви будете розвиватися, які у вас землі є, і так далі. Тому ви це повинні для себе зрозуміти і думати на 5, 10, 15 років вперед. Не на завтра, що сьогодні порахували, в сьогоднішніх умовах у нас буде плюс 24 там чи скільки мільйонів гривень. Супер! А що буде завтра? Що буде післязавтра? Що формує казну місцеву? Ви це також повинні врахувати.